Для того, щоб тепер додати посилання на онлайн-урок, нам не потрібно створювати події, тому що Human оновився і додав нам нову функцію. Для цього нам з вами потрібно зайти у розклад, обрати потрібний урок і натиснути або на завдання, або на заняття. Для того, щоб додати посилання, потрібно натиснути на кнопку «Створити онлайн-урок» і обрати. Якщо це Zoom-конференція, ви натискаєте, він автоматично її створює, або відеоконференція, якщо хочете додати власне посилання на зустріч. Наприклад, це зустріч на Google Meet, або ви створюєте зустрічі на Zoom, вже з постійним посиланням. Наприклад, ми хочемо створити за власним посиланням. Натискаємо. Нам необхідно надати посилання на подію. Додаємо його. Ось. Натискаємо і просто натискаємо в довільному місці. Успішно створено. Для цього тепер діти можуть приєднатися до нашої відеоконференції. Якщо вона вам не потрібна, ви можете на неї натиснути і натиснути на корзинку. Якщо ви хочете створити посилання Zoom автоматично, для цього ви натискаєте на Zoom, і воно одразу створює це посилання. Можете його копіювати і надсилати дітям. Також, якщо хочете його видалити, натискаєте на корзинку.